Перше – це підтримка української армії, виділення коштів для наших з вами захисників по максимуму, наскільки це можливо, і для утримання, мається на увазі заробітна плата, і для закупівлі відповідної техніки, амуніції. Ті, хто сьогодні буває на фронті, кажуть, знають, і я з колегами часто їжджу, знають, що зараз є вже проблема з осінньою зимовою формою. Дуже хочеться вірити, що до цього готувалися, і ми не побачимо знову волонтерські поїзди, які будуть привозити форму, так як свого часу були з бронежилетами. Друге питання – це підтримка. Вона фактично одночасно відбувається, підтримка українського бізнесу, тому що я вважаю, що бізнесу треба максимально допомагати на рівні держави, видавати пільгові кредити, надавати пільгові умови оподаткування, якщо бізнес повертається на ті території, де зазнавав ударів і які знаходились під окупацією росіян, для того, щоб повертати робочі місця, повернення робочих місць – це і податки, і прив'язка людей до території, і жива земля, живі села, живі міста. Тому це дуже важливий аспект. Ну і дійсно третій аспект – це допомога населенню, яке постраждало від російської навали, і тимчасово переміщеним особам, і тим, хто сьогодні фактично зіткнулися з тим, що наближається зима, а їх оселі не готові, або міста навіть не готові до опалювального сезону. Ми знаємо, що вже евакуація відбувається з частини східних міст, з Миколаєва тощо. І це велика проблема, з якою ми сьогодні зіштовхуємось. Також, але це не зона відповідальності Верховної Ради, звісно, але це підготовка до зимового опалювального сезону. Вона, м'яко кажучи, залишала бути кращою. Подивимось, тому що розмови голови «Нафтогазу» про те, що в нас немає достатньо газу, то тоді закуповуйте ковдри. Я думаю, що в нормальній державі після таких виступів людина повинна була б бути відправлена у відставку. До 15 вересня повинен бути бюджет внесений до стін Верховної Ради України. Я сподіваюся, уряд про це пам'ятає. А далі будемо дивитися. Пріоритети я вам назвав, а впевнений, що вони такими і повинні бути відображені в бюджеті. Наскільки це розуміє, наскільки до цього готовий Кабмін, подивимось, коли прийде відповідний документ до стін Верховної Ради України.